Ми йдемо дорогою до неба, але треба пройти цю дорогу так, щоб залишитися вірним Господу. Євангелія від Луки, 17 розділ з першого вірша, Луки 17:1. І сказав він, тобто Христос, до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепили та й кинули в море, аніж спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоч би 7 раз денно він провинився проти тебе, і 7 раз звернувся до тебе, говорячи, каюся, вибач йому. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали б шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він повернеться з поля: негайно йди та сідай до столу? Але чи ж не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Ми бачимо в тому тексті 4 попередження нашого Господа Ісуса Христа. І перше з них – це спокуси. Христос каже, спокуси мусять прийти. Наша плоть гріховна, наша плоть спорчена, і вона реагує на спокуси. Ахан побачив гроші, побачив гарні речі, і Бог сказав: зроби закляттям, тобто не возьми нічого з того. Спалився вогнем. Але як же спалити, як воно таке гарне, як це багатство таке? І Ахан спокусився. Давид побачив гарну жінку і теж спокусився.
Спокуси приходять завжди. Але Ісус Христос попереджає горе тому, через кого приходять спокуси. Подавати соблазн брату є великим гріхом. І послідовники Ісуса Христа мають пильнувати, щоб не стати соблазном для когось. Тому нам треба приготуватися до спокус. Спокуси мусять прийти, спокуси точно будуть, і ми маємо бути готовими, щоб самим не спокуситися і не стати соблазном, не спокусити когось іншого, щоб через нас хтось не спокусився. Тому що Христос каже, що суворе наказання чекає на того, хто стане спокусою для іншого. Це гірше, ніж втопитися в морі. Спокуси можуть приходити звідки ми їх не чекаємо, і від того, від кого ми їх не чекаємо. Два брати поїхали в Грузію, два брати-служителі поїхали в Грузію. І після служіння їх запросили додому, поставили графін з вином на стіл і розливають, і наливають і цим братам. Вони знали, що у нас вино п'ють хіба що на вечері Господній, і то глоточок один з загальної чаші. Але вони зробили це. І ці брати були в різних місцях, їх запросили в різні доми. І один брат сказав: ні, я не буду. А інший брат бачив, всі п'ють, і думає, чого й мені не попробувати. І спокусився. Уважайте на себе, каже Христос, щоб не спокусити одного з малих цих. Не будьте спокусою і самому не спокуситися. Друге попередження Господа Ісуса Христа – це вміти прощати. В четвертому вірші ми прочитали: хоча б 7 раз денно брат просив у тебе пробачення, сказав, каюся, вибач йому. Хоча б цілий день хтось робив нам погане, хтось обіжав нас, але якщо він буде вибачатися, ми маємо простити йому. Апостол Петро запитав Ісуса Христа, скільки раз треба прощати, чи до 7 раз. Христос йому відповів: 70 раз по 7.
Скільки б раз не казали, пробач, ми маємо пробачати. Але буває, хтось обідить нас і не помічає того. Ну, Христос каже, докори з лагідністю, смиренні скажи, брат, сестра, от ти таке чи сказав, чи таке зробив, я вважаю, що це недобре. Але це треба зробити не з обідою, а з лагідністю. Христос хоче, щоб ми прощали один одного так, як Він прощає нам. Він простив нам наші гріхи, Він простив нам багато, Він продовжує нам прощати, коли ми каємося. Ми кожен день, можливо, і не раз, кажемо «каюсь», і ми впевнені, що Христос прощає нам. Нам треба бути схожими на нашого Господа Ісуса Христа. Одна сестра співали разом і каже іншій: ти мене збила, ти зробила так, що я неправильно почала співати, ти мене опозорила. І обідалася на неї. Та просила пробачення і раз, другий, і п'ятий, та не пробачала. Всім хором мирили, але деякий час вона була обіжена на ту сестру. Просто за маленький вчинок. Хоча та постійно вибачалася перед нею. Христос хоче, щоб такого в нас не було. Христос хоче, щоб ми прощали один одного, як я вже казав, так як Він простив нам. Євангелист Матвій записав слова Ісуса Христа, що каже, якщо прощаєте, то й Отець Небесний простить вам, якщо не прощаєте, то й Отець Небесний не простить вам переступи ваші. Третє попередження Господа Ісуса Христа – це мати віру. В шостому вірші ми прочитали: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій вирвися з коренем і посадися до моря, то послухала вас. Ісус Христос порівняв віру учнів своїх з самим меншим зернятком. Зерно гірчичне – це саме менше зернятко серед всіх зерен. Але Христос каже, що ваша віра навіть менша, чим саме менше. Менше меншого, тобто немає у вас віри. Взагалі, десь там далеко, можливо, є. Тому що якби була віра, були б якісь справи, було б видно то, не можна сховати віру. Коли маленьке гірчичне зерно, малесеньке зернятко, розкусити, то буде якась дія, воно буде пекти. І води будемо пити, і будемо чувствувати ще і далі, і далі. Та якби віра була така, як маленьке синьке гірчичне зерно, то було б видно дію нашу, ми би щось робили.
Апостол Яків каже, покажи мені свою віру. Покажи, якщо вона в тебе є, то вона буде видно, то ти її покажеш. Якби в учнів Ісуса Христа була маленька хоч віра, то вони могли б пересадити дерево із землі на море. Це неможливо, море солене, вода. Але для Бога немає нічого неможливого. Йому все можливе. Так і все може той, хто може вірити. Одна сім'я, 8 дітей, коли почалися бойові дії, тікали з Мелітополя, вони мали всього дома готівкою 1000 гривень. Заїхали на заправку, на всі гроші заправили бензин і купили ще кілька бутилок води на дорогу. І їдуть. Куди їдуть, як їдуть, скільки їм вистачить того бензину, менше 20 літрів. Але вони вірили, що вони їдуть з Богом, вони помолилися і сказали: Боже, ми знаємо, що Ти ведеш нас, Ти їдеш з нами, і Ти зробиш все, щоб ми доїхали туди, куди Ти хочеш нас провадити. І ви знаєте, там же на заправці один чоловік підходив, відчинив двері і дав дітям гроші. Дав дітям гроші, сам сів в машину і поїхав. Коли ці батьки прийшли до машини, син дає їм, каже, на це якийсь дядько дав нам. Величезна сума, 100 тисяч. Хто дав, де він? А поїхав. Все можливо тому, хто може вірити. Якщо ми з вірою щось робимо, якщо ми з вірою кудись йдемо, якщо ми з вірою кудись їдемо, то Господь зробив все, щоб в нас вийшло, щоб в нас вийшло. Четверте попередження у 10 вірші. Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні були зробити. Ми нікчемні раби, ми раби Божі. Тому ми маємо виконувати доручену ним роботу і не чекати подяки. Раб, який орав, чи сіяв, чи пас худобу, він, коли повернувся з поля, його не зустрічали з почестями, йому не казали: сідай, їж, пий, відпочивай, бо ти наробився. Ні, ти зробив те, що ти мав зробити. Але ти прийшов, ти раб, ти маєш служити панові, і ти йди І служи йому ще дома. Ти ще дай йому вечеряти, ти зроби те, що він хоче, він тобі скаже зробити. А потім, вже, коли ти зробиш всю справу, коли пан скаже, ти вже вільний, тоді вже роби щось для себе. Якщо ми вже щось робили, якусь справу Божу, то це не звільняє нас від того, що прийшов ти додому, ми вже можемо і не помолитися. Треба і молитвенно ще послужити Господу. Один брат в неділю був в 4 церквах, був на 4 служіннях, приїхав додому, ледве вже в хату зайшов, загнав машину і думає, зараз віддихну. Не вспівши сісти, приходить сестра і каже, брат, моя мама каже, що вже буду вмирати. І каже, піди, скажи, щоб прийшов помолитися. Я хочу, він прийшов, щоб ми вже помолилися, бо я вже чувствую, що я до рання не доживу. Каже брат, встаю, взуваюся і знов іду. Ми нікчемні раби. Ми маємо робити те, що Бог хоче від нас. І не требувати щось за свою працю. Господь дасть нам нагороду за нашу працю для Нього, але це не за наші діла. Нагорода буде не за те, що ми щось гарно робили, а по милості Божій. Тому що якщо ми щось гарно робимо, це ми маємо робити. Але нагороду вже Бог дасть по своїй великій милості. І не зараз на землі, а тоді, коли ми будемо з Ним, коли ми будемо сидіти з Господом за одним столом, коли ми будемо спілкуватися з Ним, коли ми проживемо земне життя, пам'ятаючи те, що ми Божі слуги і маємо робити те, що Господь хоче від нас. Апостол Павло в першому розділі Післання до Римлян називає себе рабом Божим. Зачитаю Римлянам 1:1. Павло пише: Павло, раб Ісуса Христа, що покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої. Раб Ісуса Христа, який покликаний, щоб звіщати Євангелію, щоб робити справу для Господа. І Павло робив це, не чекаючи на нагороду, не чекаючи, що Бог дасть йому всі земні блага, всі земні благословення, тому що він трудиться для Бога. Навпаки, ми бачимо, читаючи дії апостолів, читаючи листи апостола Павла, що не зовсім солодке і благословенне було його життя за те, що він трудився і так багато трудився для Господа Ісуса Христа. Ісус Христос прийняв образ раба, будучи Богом, прийняв образ раба для того, щоб послужити.
Для того, щоб дарувати нам прощення гріхів, щоб викупити нас від гріховного рабства. І Христос прожив життя, життя раба. Написано, Він не мав де голову прихилити. Але Він годував, коли було треба. Він навіть ноги мив, коли це було треба. Ми власність Господа Ісуса Христа. Апостол Петро пише, що ми не свої, ми люд власності Божої. І ми дорого куплені, Господь заплатив за нас своїм життям ціною своєї крові. Тому ми маємо бути вірними Господу, до кінця йому вірувати, виконувати доручену справу. Якщо не зроблю я, то зробить інший. Ту справу, яку Господь хоче зробити, Він зробить. Але якщо не через мене, а через когось іншого, то й нагороду у вічності отримаю не я, а хтось інший. Отже, Ісус Христос попереджає своїх послідовників, попереджає нас з вами, щоб ми пильнували, щоб не спокусилися самі і не стали спокусою для когось. Щоб ми вміли прощати, скільки б раз нас не обіжали, якщо просять пробачення, ми маємо простити. Також Господь хоче, щоб ми мали належну віру. І щоб нашу віру було видно. І останнє попередження, четверте, що ми Божі раби, ми Божі слуги, для того, щоб виконувати Його накази і не чекати подяки. Йому хай буде слава. Амінь.